У лютому 2023 року Музей історії міста Кам'янського прийняв експонати колишнього Народного музею Дніпровського металургійного комбінату. Таким чином остаточно завершилася 45-річна історія закладу, який розташовувався в одній з найцікавіших споруд міста – Заводському клубі. А у вересні 23-го року в будинку відкрилася мала сцена Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. У цілому історія однієї з непересічних будівель Кам'янського триває понад 120 років. Більше фактів, імен та перипетій долі, які стоять за стінами будинку по вулиці Ігнатія Ясюковича, 17, дізнаєтеся у черговому випуску «ТОП міста». Багато будівель у історичній частині Кам'янського повинні завдячувати своєю появою непересічній особистості директора-розпорядника Дніпровського заводу Ігнатія Ясюковича. Не став виключенням і колишній клуб для службовців заводу, збудований у 1899 році за особистою ініціативою Ігнатія Ігнатійовича. Як зазначалося у виданні «Описання Дніпровського заводу» від 1908 року, заводський клуб займає перше місце серед закладів, які мають ціль надати службовцям можливість приємного проведення часу і ґрунт для розвитку громадського життя. Тоді як культурні потреби робітників заводу задовольняла народна аудиторія, збудована дещо згодом. Спорудили клуб зі шлакової цегли. Центральною частиною будівлі став просторий зал у два світла з гарним вестибюлем, сценою та заглибленням для оркестру, а також прибудовою для зберігання декорацій. Обабіч головної зали розташовувалася чоловіча вбиральня, їдальня та буфетна з кімнатою, поєднаною з кухнею спеціальним ліфтом, дамський будуар, вітальня з верандою та сходами до саду. Крім цього, були дві кімнати, де гримувалися і переодягалися театральні актори. Будівля мала електричне освітлення, пароводяне опалення та штучну вентиляцію. Спеціальна прислуга для потреб клубу мешкала в окремому будиночку. А в саду при клубі знаходилися прилади для гімнастики і лаун-тенісу, альтанки і навіть естрада з будкою для оркестру. Клуб слугував місцем зборів і проведення дозвілля лише для членів так званих заводського клубу та гімнастичного товариства. Зазвичай збори, присвячені концертам заводського оркестру і розвагам, грі в карти, шахи і таке інше, відбувалися двічі на тиждень. Танцювальні вечори протягом зимового сезону влаштовувалися двічі на місяць. Гімнастичне товариство, яке користувалося приміщенням клубу, проявляло свою діяльність взимку облаштуванням ковзанки, а влітку – грою в теніс, катанням на човнах по Дніпру чи велосипедними прогулянками. Як сповіщала раніше меморіальна табличка, у концертному залі цього будинку у 1915 році виступав видатний співак Федір Шаляпін. Проте цей факт скоріше оснований на окремих домислах і документально не підтверджений.
Натомість ні в кого не викликає сумнівів, що у квітні 1913 року на цій сцені виступав інший видатний співак ХХ століття Володимир Касторський. До речі, задля поліпшення акустичних якостей під час будівництва у сцену було вмонтовано пляшки від шампанського. Одну із таких пляшок, видобуту під час ремонту, можна було побачити в експозиції музею. Як і понад 120 років тому, найцікавішою частиною будівлі залишається головна зала з прекрасним ліпленням, серед якого зберігся медальйон із зображенням креслярських інструментів, ренесанс із щедрою домішкою бароко. У подібному стилі збудовані відомі одеський та львівський театри. Визначними деталями також є металевий ажурний навіс на вході, стрункі колони вестибюлі та гвинтові сходи на другий поверх, яких раніше було двоє. Другі сходи зникли ще за радянських часів. Вважається, що їх перевезли на одну із заводських турбаз або до когось із впливових людей. Вистачало й інших втрат. Під час нацистської окупації гітлерівці, за інформацією краєзнавця Ігоря Вікторовича Подзерка, влаштували у будівлі конюшню. Внаслідок цього чудовий набірний паркет було зіпсовано, і підлогу потім довелося замінити. Не витримали випробувань часу і складнофігурований дах із шатровою вежею над фасадом і веранда з боку парку. Немає вже ліплення стелі, розписів головної зали та багатофігурного барельєфного фризу, що оперізував із середини сценічну коробку. Безслідно зник у вирі буремного століття сад із альтанками та естрадою. За радянських часів у будівлі розташовувався центральний клуб техніки, якому присвоїли ім'я Карла Лібкнехта. Згодом, у 1938 році тут було засновано будинок піонерів. За нацистської окупації він, звісна річ, не діяв, а після визволення міста деякий час перебував у палаці металургів. Із 1977 року в приміщенні знаходився музей історії металургійного комбінату, один із центрів культурно-просвітницької роботи на підприємстві. А на майданчику перед будівлею розміщувалася не менш цікава експозиція під відкритим небом, де були представлені зразки обладнання металургійного комбінату, а родзинкою був раритетний паротяг. У 2020 році під час коронавірусної пандемії музей зачинив свої двері, як виявилося, назавжди. Як ми вже зазначали на початку програми, у вересні 2023 року після реконструкції у цій будівлі було відкрито малу сцену театру. Відтепер завдяки чудовій акустиці у головній залі можуть проводитися концерти театрального оркестру, а для наймолодших кам'янчан діє ляльковий театр. Тільки подивіться, які чудові іграшки радують малечу під час театральних вистав.
А це все свідчить, що історія будівлі продовжуватиметься, адже ставши частиною театру, вона отримала друге дихання і вже встигла довести, що сповна розправила свої культурні крила. На цій позитивній ноті ми завершуємо випуск програми «Топ міста». Сподіваємося, вам було цікаво. Тож діліться з нами у коментарях вашими враженнями, а ще згадками про цікаві моменти, пов'язані з цією будівлею. Ми все читаємо. А також бережіть себе, допомагайте нашим воїнам та вірте в перемогу України. До наступних зустрічей!